А ми не спілкуємося один з одним. Ну так, типа, ми не друзі.
Так, так. Ну, в одязі, може, так схожі, а так всередині ми повністю різні взагалі.
Серйозно?
Я більш спокійний, він.
Як ви думаєте, з чим це пов'язано? З тим, що якось виховання по-різному у вас?
Недолюбила одного, може. Мене, мене...
А ви народились одночасно чи ні?
Ну, я на десять хвилин старший. <laughs> Ну, там вдвох випригнули.
Засуджую. Маму, маму жалко одночасно.
десять хвилин ти раніше, да?
Да, да, да.
А відчувається, що ти старше?
Багато хто каже, да, типа, ой, це ти старший, типа, да, так видно, як видно, я не розумію.
Тільки це мені все кажуть, а не йому.
Ну, тому що вас плутають постійно, да?
Ну да, да, да.
Ну да, да.
До речі, оце цікаво, що ви сказали, що ви не прям, щоб прям друзі. У вас, виходить, у кожного, тобто то у тебе, у тебе є, типу, якийсь найкращий друг, типу.
Ні, в нас один, ну, да, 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 да.
А він один на двох. Тобто ви з собою, між собою це не обговорюєте, але є одна людина, яка всю хуйню про вас знає, типу.
Ну да, да, можна сказати.
Блін, це цікаво, до речі.
Оце ми довіряємо йому, да, що він не розкриє
<laughs> Ну да.
Не розкаже один одного секрети.
секрети.
Ну, до речі, по-перше, він же реально може розказати якісь секрети одному.
Ну, друг довіряємо, не знаю.
Прикинь, його дві людини битимуть потім.
<laughs> Ви зруйнували все це.
Як розкаже.
Я взагалі, блін, думав, що ви друзяшки.
Постанову зі.
Давай, да, постанову.
Ні, не надо. Хорошо, ну от як ви стрімите, наприклад, ну ви ж багато часу проводите разом, коли стрімите.
Да. А це я не знаю, як це працює, що так іменно робота, ну це як робота рахується, то взагалі проблем нема.
Ну да. Ну,
Ми якось так. І ми навіть.
відчуваємо, не знаю, да.
Що ти мелиш? <laughs> Тут я написав, що це біси, він відчуваємо. Е, якось ми навіть е, якісь, е, ну, наприклад, я займаюсь е, там з, з рекламодавцями,
Ну да, так це бісе.
Угу.
обсуждаю, він там монтажав, і ми не, не домовлялись, воно якось саме по собі, типу так.
А, ви ще й по твічу, типу, розбили як
Да,
Ну да, да.
обов'язки?
Той одне робить, той друге робить.
да, ну якось саме по собі вийшло так, ми не домовлялися, хто що буде робити.